Ты пришел в мое сердце, Христос, Ты его оживил. И из чувств, что сгорели дотла, Ты растишь удивительный сад, поливая где нужно, где нужно взрыхляя, и не, иногда не без боли греха сорняки вырывая. Я смотрю на тебя, как бы со стороны, удивляюсь терпению и силе любви, постоянности, верности, ласке, заботе. Ты всегда, мой Иисус, ты всегда в саду моем, на работе. И мне хочется, Боже, мне хочется очень свободы, той, что Ты приобрел своей смертью для нас на кресте. Пусть умрет все мое, чтоб, идя к своей цели, человек мой духовный все рос, становился сильней. Слава Господу! Ну, я декілька там речень поділюсь, читаючи історію церкви, я такі події там зафіксувала так для себе. Ну і хочу з вами поділитися для назідання нашого. Лаодикійський період. Ми читаємо послання, що це Господь єдина церква, ну ніякого, ніякої нам похвали від Господа. Тільки то, що Він держить нас в устах своїх і ще й грозиться нас з вами і виплюнуть. Потому і читаючи з історії церкви, Лаодикійська, Лаодикія сама, це місто, воно було дуже багате. Але Господь каже, ви нижчі. В Лаодикії були багато банків, там були заводи по виробництву модної одежі. Там були фабрика на всю країну, яка виробляла мазь для того, щоб лікувати очі. Але Господь каже, що ви сліпі, ви нагі, ви бідні, коли це все. І як Господь, Він нічого не може говорити, Він якраз говорить так, щоб воно і в матеріальному плані відображалося це. Щоб... І читаючи це, Він говорить нашій церкві, що ми розбагатіли, ми, що ми бідні, що ми нищі, що ми сліпі. Я сама собі думаю, що... І, а, і ще добавлю до цього, що, що ж було з церквою. Лаодикійській церкві це послання не сподобалось. І вони взяли із Біблії це послання Откровення Іоанна Богослова, вони взяли його і викинули. І через триста років ця церква зникла. Церква Смірни, ми знаємо, як її Господь поощряє, як він її підбодряє, вона до сих пор живе. А Лаодикійської церкви нема. Значить, будемо задумуватися. Я вважаю, що Слово Боже, воно має велику силу, воно меч духовний. І давайте для себе я в першу чергу і всім бажаю, щоб цей меч духовний був направлений всередину нас, не на когось іншого, де ми бачимо десь чиїсь там гріхи, а на себе. Да благословить нас Господь, щоб ми були всі взятими, бо Господь нас скоро прийде, і щоб на цій землі, поки ми живі, прославляли Його ім'я. Слава Йому, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.